Слава Україні! Щасливо вас вітати на каналі Твій момент. У даному відео ви побачите, як я готую соус український, або раніше він носив назву Краснодарський. Готується просто, швидко і суттєво зекономить ваші гроші. Тож починаємо готувати. Для приготування даного рецептику підготуємо помідори. Вага вже почищених та помитих чотири кілограми. Ще потрібні яблучка. Тут один кілограм двісті грамів, теж чиста вага. Сорт яблук взагалі не має ніякого значення. Дехто пише, що потрібні кислі яблука, дехто пише, що солодкі. Я взяла солодкий ось такий сорт і взяла кислі. Ще візьму перець чилі дев'ять грамів стручок і солодкий перець, болгарський ще називають, двісті тридцять грамів. Болгарський перець у цьому рецепті не обов'язковий, але я трошки його додам для аромату. Перекручуємо усі овочі на м'ясорубку. У м'ясорубці використовую решітку із середніми дірочками. На м'ясорубку перекручувати не обов'язково, бо все одно ми будемо перетирати вже зварені овочі через сито. Але я перекручую, бо мені так зручніше. Ще потрібно перекрутити часник сімдесят грамів. Каструльку беріть не меншу, ніж п'ять літрів. У мене каструля п'ять літрів і вона повна. В самий раз, я б сказала. Ставимо овочі на плиту. Насипаємо сюди цукор три столові ложки та насипаємо сіль дві столові ложки. Також потрібно додати перець чорний мелений одну чайну ложку, мускатний горіх одну чайну ложку і одну чайну ложку кориці. Усе це разом перемішуємо і доводимо до кипіння. Соус закипів і кипіти йому потрібно сорок хвилин. Засікаємо час. Пройшло тридцять хвилин, і з каструльки я візьму трошки соку у окрему мисочку. Потрібно, щоб він охолов. Продовжуємо варити. Поки соус кипить, стерилізуємо баночки та кришки. У мене ось такий метод. Пройшло сорок хвилин. Зараз скуштуйте. Я скуштувала і мені не вистачає солі та цукру. Тому я додаю ще дві столові ложечки цукру і одну столову ложечку солі.
Перемішуємо і проваримо ще п'ять хвилин, щоб цукор та сіль розчинилися. А поки соус кипить, до соку, який ми відібрали раніше, додаю крохмаль для загущення соусу. Сік вже охолов, тому крохмаль не звариться. Додаємо вісім столових ложок крохмалю і перемішуємо, щоб крохмаль повністю розчинився у сокові. Я використовую картопляний крохмаль, ви можете використовувати кукурудзяний крохмаль, як бажаєте, це не принципово. В коментарях на минулі відео написали, що можна загущувати яблуками і цибулею соус. Ну, я трошки не зрозуміла, як це можна зробити, тому що, ось, бачите, тут є яблука, да? Але все одно дуже багато соку. Напишіть, будь ласка, детальніше, що ви маєте на увазі і як це зробити. Напишіть у коментарях під цим відео. Дякую вам за рекомендацію, за ваш лайфхак. Буде дуже цікаво нам усім почитати. І ось крохмаль повністю розчинився у сокові. Переливаємо його у каструлю і швиденько перемішуємо. Ще хочу вам сказати, що крохмаль дуже впливає на колір соусу. Без крохмалю соус має такий помаранчевий відтінок. Коли додаємо крохмаль, соус має червоний відтінок. Тобто, дійсно, червоний відтінок соусу більш схожий на той, який продають у магазині. Тому я додаю крохмаль, бо мені подобається густий соус із гарним червоним відтінком. Перемішали і бачимо, що наш соус помітно загус. І саме на цьому етапі я перебиваю овочі блендером. Це не обов'язково робити, але якщо ви хочете, щоб соус мав однорідну консистенцію, то краще перебийте блендером. Пройшло дві хвилини, дивіться, яка консистенція зараз, але мені цього не досить, я ще перетру через сито. Просто ложечкою ось так перемішуємо і швиденько перетираємо через сито. У нас вийде однорідний соус. Дивіться, скільки зайвого у соусі. Це шкірочки, кісточки. Це все викидаємо у смітник. Перетерли через сито. І тепер доводимо до кипіння та будемо кип'ятити ще п'ять хвилин. І можна буде вже розливати по баночкам.
Весь час потрібно перемішувати, щоб соус не підгорів. На цьому етапі додамо оцет дев'ять відсотків, чотири столові ложки. До речі, якщо у вас немає перцю чилі, то замінити його можете червоним меленим перцем. Достатньо буде половинки чайної ложки. Соус український готовий. Розливаємо його по баночкам і одразу закручуємо стерилізованими кришками. Перевертаємо догори дном, накриваємо рушничком і залишаємо, поки повністю охолоне. Я зберігатиму у погребі. Можна, як варіант, зберігати у шафі на кухні або у будь-якому прохолодному місці. Із даних інгредієнтів отримали вісім літрів домашнього томатного соусу. Взимку така закрутка незамінна. Як доповнення до червоного українського борщу, страв з овочів, каш, макаронів, піци та навіть як закуска, якою можна просто змастити батон. Тож обов'язково приготуйте цей рецепт. Якщо ви ще не підписані на канал, то підписуйтеся. Дякую за повний перегляд, лайк та коментар. Натискайте кнопочку «Поділитися» під відео та діліться ним зі своїми знайомими або у соцмережах. Смачного!